Що мріє команда служіння з організації нових церков? Щоби подальші 13 років в Україні досягти для Христа щонайменше 100 тисяч людей, досягти через утворення 1000 церков. Для цього потрібні інструменти і навички, що здатні покращити нашу ефективність у поширенні Євангелія. Компетенція, що формує лідерів і служителів, формує засновників церков, здатних реагувати на зміни в суспільстві, не втрачаючи водночас біблійних орієнтирів в умовах мультикультурного середовища. Саме для цього створена однорічна програма в Одеській богословській семінарії «Благовістя та організація церков в умовах міста». Це практична підготовка місіонерів, місіонерів, котрі зможуть передавати Євангелія в умовах міського середовища задля створення активних церков, що люблять Бога, люблять людей і примножуються. Що дасть таке практичне навчання? Досвід командної роботи, участь у проектах із заснування церков, допомогу від досвідчених наставників, можливість опанувати додаткову спеціальність та перспективу подальшого працевлаштування. Перша група розпочинає навчання 12 лютого. Також відкритий набір другої групи, яка стартує у вересні. Навчання триває з вівторка по п'ятницю до 14:00. Приєднуйся! Чи це не благословення стати частиною такого руху, який причетний до спасіння 100 тисяч людей? Це неймовірно.